Так, всім привіт, народ, слава Україні! Нарешті ми відсіялись, нарешті ми докінчили посів ріпаку. Остання площа далася нам зовсім нелегко. Я вже не знімав того, три рази нас зганяв дощик. Невеличкий, але зганяв. І не то, щоб намочив сильно, але і не давав працювати. Ну, але сходи там вже гарантовані, там вже волога земля. Чого не скажеш про ті поля, де ми посіяли раніше, там вже є перші сходи ріпаку, але вони такі наразі рвані, чекаємо на дощик. Фу, завтра у нас неділя, обіцяють нам завтра 7 мм, дав би Бог, щоб ті 7 мм впали на ті ріпачки посіяні, щоб ми могли отримати якісні сходи. Дуже дружніх ми вже не отримаємо, тому що різниця буде, скажімо так, днів в 5, так що вже будуть трошечки строкаті там сходи. Ну але нічого, ми вміємо з цим боротися, то не проблема. Нам головне отримати густоту і рівномірність на полі. А решта ми вміємо контролювати. Ось, ну і відпочивати нам багато не приходиться, тому що маємо вже вересень місяць і не за горами посівна пшениці. Вже ми почали працювати з обробітком ґрунту під посів пшениці. Це у нас зараз йде в основному LEMKEN Karat по ріпачаних площах. Падаличка вже де-не-де зійшла дуже густо, де-не-де не дуже, але все треба підрізати, все треба домішати, вирвати кореневища ріпаку, щоб вони не заважали розвиватися корінню пшениці. І взагалі треба зробити на полю картинку, як я люблю казати, має бути все ляльон. З цим дуже прекрасно справляється наш агрегат. Я вже неодноразово показував на відео, наш Карат працює з тим без проблем. Правда, трактору трохи важкувато, ну, але менше з тим. Вони вже привикли, я маю на увазі трактори, що вони мають виконувати роботу. Отож, народ, готуємось до виїзду, змазка, продувка і печемо в поле. Роботи в нас багато, одну площу ми вже завершили, а другу велику площу сьогодні починаємо. Якщо ми її завершимо, лишиться дві маленьких площі, там, де одна там, де був ранній ріпак, Піонер і Авірон лімагрейновський, і друга там, де були демоділянки. Готуємо ще тих три площі і, в принципі, маємо готовий <clears throat> плацдарм для посіву. І будемо розпочинати посів. Тим часом будемо чекати, поки дозріє соняшник. І там ще буде посів по пшениці, і ще одна площа буде посіяна по цукрових буряках, які заплановано копати десь в кінці цього місяця. Так що, народ, готуйтеся, скоро буде контент.
Маю величезну надію, що цього року обійдеться без тих трешових болотів. Я розумію, що це, скажімо так, поганенько повпливає для мого каналу, але я не для каналу то все роблю, <laughs> я краще тако собі збоку познімаю, як комбайн спокійно копає, чим <laughs> маю ті болота знімати і то все відтягнути. То був треш, народ, минулого року. Я маю величезну надію, що це більше не повториться. Хоча шанси все одно великі, тому що решту площі у нас запланований знову на пізню копку, це кінець листопада, так що там попасти в такий момент якраз плюнути. Так що, народ, не перемикайтесь, ставте лайки, коментуйте. Я біжу готувати трактора в поле і вже зустрінемось, напевно, в полі. Так, народ, відбили легеньку діагональку. Завжди стараємося працювати по діагоналі. Карат працює, як книжка пише. 100% підрізання падалиці, додаткове перемішування пожнивних решток і, скажімо так, підрізання чи витягування, чи, як би то правильно сказати, коріння з землі рослин ріпаку. Вони нам не потрібні. Зараз десь зупинимося, ще раз розкажу, покажу, як Карат працює. Я думаю, що новим глядачам буде цікаво, а старі будуть мати що згадати. Кожного року так приблизно працюємо. Кожного року стараємося зразу за комбайном задискувати нашу стерню, закрити вологу. Це нам грає завжди на руку. Ну і потім стараємося довго падалицю не тримати. На то є певні причини. Давайте вийдемо на двір, подивимось і продовжимо розмову вже на дворі. Так. Маємо трошки груду, але ця груда мокра. Саме через те, що закрили ми вологу, волога присутня в землі. Дивіться, вже і осоти посходили. Ми їх підрізаємо. Падалиці достатньо багато. Ну і додатково замішуємо палку. Ну і як я вже казав, коріння після дисковки, от зараз покажу, залишається в землі. Ось. А ми його видьоргуємо з землі, даємо пересохнути. І якщо, наприклад, наступного року буде якась культура, яка може бути, скажімо так, теоретично заражена фомозом, то це забезпечує Якийсь невеличкий захист. Так, після каткування ще лишається груда, але от вона захмарюється, завтра обіцяють дощики. Дощик ту груду розмочить ще. І дискова батарея на сівалці то все абсолютно чітко і спокійно розіб'є. Як не буде дощику, буде трохи проблема, але я так думаю, що без дощу сіяти ми не будемо розпочинати, ми будемо чекати все-таки на дощ. Будемо чекати все-таки, поки воно розмокне. Так, що ми тут маємо? Маємо трошки заклинивший диск. Треба зараз поміняти з крайнього. То не проблема. Попід дорогу два сліди було, то тут набагато кращий результат. А так, в принципі, робота абсолютно звикла. Потихеньку працюємо. Це поле досить велике, більше 150 гектарів, так що нам буде на 2-3 дня роботи. Ось там Андрійко вчора завершив першу нашу площу. Гарно, чорно, чітко, суперово. Ну а тут ми знаходимося на площі, де в нас посіяні покривні культури. Бачите, вже це крайній цей посів експериментальний, бачите, от фацелія зійшла, редька, гірчиця, не знаю, що то таке. Ну тут трохи суховато було, тут дощику треба. От бачите, гречка. От бачите, льон. По покривних культурах зроблю абсолютно окреме відео. О, дощик починається, клас. Зроблю окреме відео, покажу сходи, покажу різні результати всходів. Маємо три терміни посіву. Маємо на цій площі посів простий. Маємо посів з гречкою, маємо посів з кукурудзою і соняшником. Все будемо порівнювати, зроблю одне таке велике масивне відео. Кому, я думаю, буде цікаво, будете переглядати. Бачите, де більш пожнивних решток, де був якийсь чи покос, чи що від комбайна. Сходи гірші, де решток відносно менше, посходило ніби норму. Дивіться, льон, фацелія, суданка. Це що у нас? Це, певно, гірчиця. Ну, ось тут гречка. Всього потрошку є. Я думаю, що результат так чи інакше буде позитивний. Ну, то буде тема якогось другого відео, просто зупинився так близько, то не мав права не показати, що вже сходи ми маємо на всіх площах. Плюс до того планую десь наступного тижня вже об'їхати всі поля з ріпаком. Я думаю, що за цей тиждень, якщо у нас перепаде завтра дощик, може в суботу, на наступну суботу зроблю об'їзд по сходах ріпаків, подивимось, що як до чого.
І будемо вже наступного тижня братися за посів пшениці, напевно. Але це вже буде аж наступного тижня. Тобто ми маємо сьогодні суботу, тиждень цей працюємо, і аж на наступний тиждень, ну, принаймні, хотілося б розпочати посів пшениці. А вже другий рік ми трошечки зменшили посіви, ми раніше сіяли дуже багато цього разу. Минулого року і цього року так само десь процентів 20 менше, ніж зазвичай. І я бачу в тому тільки плюси, тому що все у нас посівна затягувалася допізна, все мороки з сівалкою, бо болото, а потім сходи треба додавати висіву, потім воно не розкустилось, врожаю нема такого багато. Краще щось посіяти яре, ніж мучити пізні посіви пшениці. То така моя думка. Підтвердіть в коментарях, хто як думає, що краще, які терміни, які норми. Хоча ми вже про це неодноразово говорили, але може якісь є свіжі думки в когось, якийсь досвід додається, хтось якісь нові підписники є, мають може якісь свіжі думки. Мені завжди буде цікаво послухати, хто що думає про дану ситуацію. Ну, але ми твердо намірились, що ми по сої сіяти пшениці не будемо, тому що від цього немає ніякого ефекту, краще посіяти кукурудзу. По соняшнику стараємося максимально швидко сіяти, тобто зайшов комбайн, на другий день слід джокера, на третій день посів пшениці. І, напевно, по соняшнику будемо і закінчувати наші посіви, ну, в залежності від того, що скорше змолотиться, чи соняшник змолотиться, чи викопаємо цукрові буряки. Ну, там три площі рядишком, так що я думаю, що все приблизно одним махом засіється і перехрестимося з посівною, і на тим все станеться. Тож, народ, беремося до роботи, ви не забудьте ставити лайки, коментувати, підписуватись на канал, а я берусь до роботи. Так, народ, продовжуємо працювати, але маємо вже дощик. І то шурує такий, дай Боже. Якраз пообідав, зараз будемо пробувати, що там буде получатися, чи не буде ліпити. Подивимося, що з того буде. Може таке бути, що у нас сьогоднішній день робочий завершиться. Зробив я не так і багато. Ой. Так, що тут у нас вийшло? 18 гектарів я вже зробив, розхід 11 літрів. Доволі твердо, доволі важко. Так що потихеньку рухаємось далі. Так, ну і як же ж без відкритого вікна і роботи, скажімо так, в прямому ефірі.
Заворожуюче дійство робота карата, завжди люблю дивитися. Якщо такі довгі гони, то я так можу обернутися і про цілий процес споглядати, бо він дуже сильно заворожує мене. Дощик не перестає, так що я думаю, що ще зо два кружки і може таке бути, що буде по всьому. Хоча ось там ніби вже розпогоджується, так що можуть бути різні варіанти розвитку подій. Ну, а нам що? Нам працювати і нам спостерігати, щоб все було нормально. А далі погода сама скаже, коли потрібно нам зупинитися. Так що отак, народ, працюємо. Не зупиняємося, посівна не за горами. Підготуватися до неї треба добротно, щоб вона пройшла так приблизно як посівна з ріпаком. Я вважаю, досить швидко все ми зробили. Як з ріпаком, так і з пшеницею. В нас більшість полів цього року попадають великі, 100 гектарів і більше, так що все буде нормально. Бачите, під горбок їдемо, вже порохи почали куритися. Розпочинали ми їхати з тамтого краю, там видно дощ сильніший періщив. Там взагалі порохів за каратом не було. Так що, народ, працюємо далі. Так, народ, черговий перекур. Дощику чуть цяпнуло і хватає з нас. Можемо трошечки вийти. Тут наші бурячки вже будуть чекати скоро до копки, хоча тут, напевно, буде пізня копка, ну але копка все-таки буде досить швидко. Так, забув вам показати. Там той диск заклинив. Підшипників я не маю в запасі. Виходжу з положення як можу. Бачите, поставив зірочкою на край. А тут задній скинув. Задні диски, як правило, роботи роблять небагато, там ледь-ледь черкають. По факту різниці по рельєфу не видно. Але що хочу сказати, оцей диск з зірочкою на краю мені дуже сподобався. Не робить такого рва, класніше закриває борозну за крайньою лапою. Може таке бути, що я із зірочкою поставлю на другу сторону собі диска, поки що мені дуже подобається. Ну, побачимо, як воно буде ходити. Наразі маємо те, що маємо. Начіпляється досить багато такої живності. Ну, то ми стараємось, з'їжджаючи з поля, то все діло почистити, залишати на полю. Бачите, трошки є берізки. Ну і решту Переважно або якісь бур'янці, або палка з ріпаку. Ріпак змолочений більше, напевно, вже 3 тижнів чи 2 тижнів. А палка ще досі не хоче повністю розроблятися. То мені говорить тільки про здоров'я гібриду Принц. І ще раз хочу висловити свої, скажімо так, такі емоції, що шкода, що цього року не завезли принца в Україну. Дуже сподобався нам цей гібрид, дуже класний. Ну, раз не було на нього покупців, тільки ми одні, за нас одних ніхто не хотів вести. Може, ще хтось був, але по факту сказали нам, що цей гібрид не цікавий в фінансовому плані. Та й таке. Добре, народ, працюємо далі. Віддихнули трошки і можна працювати. Так, трошки попідрегульовував навіску на тракторі, тому що ось тут були розкоси замало зжаті і трошечки гуляла навіска. І саме через те в мене є трошки проблеми з перекриттям слід від сліду. Спочатку думав, що навігація, щось трошки бавився з навігацією, потім зрозумів, що то не навігація. Побачив, що рухається дуже сильно навіска разом з культиватором, піджав її чуть на жорстче, і тепер буде набагато краще. Там ось йде до нас свіженька хмарка, так що може бути ще один дощик. Ну а це буде означати, що ми, певно, будемо з'їжджати з поля, тому що ще один толковий дощ, хоч і пилюка куриться за каратом, але ще один толковий дощ і можемо з'їхати. Бачите, ще от роса не висохла з першого дощу. Ріпачок як тримає крапельки. Ну, але ми працюємо, не зважаючи ні на що. До речі, хотів сказати ще вам про глибину обробітку ґрунту. Щось забув. Та й сам заодно приблизно гляну, що тут у нас виходить. Теоретично мало би бути 15-17 см. А йдемо трошечки глибше, щоб трошки поборотися з берізкою, яка в нас є на полю. І краще замішати рештки, які в нас тут є. Так, що ми тут маємо? Тут ми маємо. Тут ми маємо 17-20 см. Бачите, тут під сподом трохи твердо, де лапа пройшла, трішки м'якше. Ну, так як я і казав, 15-17 см є желізних.
То дуже добре. То дуже добре. Бачите, там з краю було трошки краще, тут зараз вже така груда лишається після нас. Не сказав би, що вологи нема, волога груда вилазить. Але отака от міцна. Маємо то, що маємо. Як на мене, це ще відголоски нашої такої дуже слабкої зими, яка не дала перемерзнути ґрунту. І ми від весни от дотепер ще маємо проблеми з його обробітком. Ну нічого, маємо то, що маємо. Розробляємо як можемо. Якщо вам на таку груду гарний дощик впаде, нам обіцяють завтра до 10 мм, вона зовсім інакше буде оброблятися після того. Маємо на то надію, маємо надію на дощик, тому що якщо тут крайня площа з ріпаком посіву, тут вже будуть сходи десь, я думаю, дня за два, хоча ми тільки 2 дня тому закінчили сіяти її. То на тих раніших площах, особливо де було рихлення, там трохи проблеми зі сходами, там сухо. Як би ми не старалися максимально все якісно зробити і підтягнути вологу катком, але вологи того року дуже маловато. Ну, здаються знов таки погодні умови, тому що у нас 2 тижні не спадало 30 градусів, а це для нас аномально жарко, так що воно своє робить, народ. І з погодою не поспориш, і ніц тут не зробиш. Маємо то, що маємо, працюємо в залежності від тих ситуацій, які ми маємо по-різному, ну, але в загальному стараємося зробити ляльо. Добре, народ, я рухаюсь далі. Сьогодні в мене довга зміна, сьогодні знов допрацювати до ночі, а може навіть і до ранку. Тому що хочемо по максимуму підготувати, по максимуму швидко підготувати ці поля під посів. І я думаю, десь за тиждень будемо розпочинати. Знову пару крапель поцепіло, дивіться на лобовусі. Чорні цятки. Та й по всьому. Пилюка як була за каратом, так і лишилася. Так, маємо на годиннику майже 7 ранку. Бак порожній. Зробив я вже 50 гектарів з гачачком. Розхід 10,5. Так що пора їхати на заправку. Зараз заправлюся, повечеряю і знов до роботи. І так, аж доти, доки витримаю.
Так, народ, продовжуємо працювати. Маємо вже майже 12 ночі. Станом на зараз вже зробив майже 70 гектарів зранку. Доволі пристойний результат, який вдався мені за рахунок того, що довгі гони, більше 1,5 кілометра. Досить класно. Що хотів показати, дивіться, отут дисковка відбувалася пізніше, а тут дисковка відбувалася раніше. І тут вже маємо таку велику падаличку. І зараз відчуєте, як міняється звук трактора, коли заїжджаємо на більшу падаличку. Зараз все почуєте і я вам решту об'ясню. Дивіться, заїжджаємо. І починає трактор набирати нагрузку і збавляти швидкість. Чим це зумовлено? Зумовлено все тим, як на мою думку, що дощиків не було, падаличка росла і витратила більше вологи ґрунтової. Будемо їхати назад, я покажу це наглядно. Переїжджаєш з великої падалиці на малу, і по великій падалиці сухо, а по малій видно, що витягуєш вологу. І тут просто банально твердіше і сухіше. І через то нагрузка на трактора збільшується тут, де велика падалиця. Я вже неодноразово казав, теперішні спеціалісти в вирощуванню ріпаку не рекомендують тримати довго падалицю ріпаку на полі з багатьох причин. Цю причину вони не називають, тому що в більшості випадків вологи хватає і ми не відчуваємо того, що падалиця випаровує вологу з ґрунту. А от шкідників тут намножується, мама моя дорога, як то кажуть. І коли ми зараз нищимо таку велику падалицю, коли багато шкідників, я свого часу десь, певно, 2 роки тому в себе на каналі показував, який рій білокрилки вилітає за каратом з величезної падалиці, я тоді заробляв таку падалицю чуть ли не в коліна. Той рій вилітає, він намножився, рій вилітає і зразу прямиком летить до вас на товарні посіви ріпаку. І там, якщо ви час від часом прохлопали, то за кілька днів з вашого ріпаку лишаються тільки одні штурпаки. І то є великою проблемою. Саме через те не рекомендується, і я не рекомендую тримати велику падалицю. Тим більше я не рекомендую робити Ріпачан і сидерати, особливо тим людям, які вирощують ріпак товарно. Ви, по-перше, що розмножуєте шкідників, по-друге, збільшуєте тиск хвороб, ну і з всіма звідси витікаючими. Так що, народ, беріть на замітку, користуйтеся, не тримайте довго велику падалицю ріпаку, старайтеся зробити лишню дисковку, зробити поле чорним. Хто не хоче там тримати абсолютно такий чорний напівпар, я так називаю, а можна просто зробити гліфобробку чи банально кранстаром покропити, щоб ріпак не вегетував і на ньому не розмножувались шкідники і хвороби. Продовжуємо, народ, працювати, нам ще ого-го. Роботи багато. Завтра, певно, напарник навіть не скінчить цієї площі. Ну, але всяко може бути. Побачимо, як воно буде. Я ще годинки дві так точно попрацюю, так що ви ще не перемикайтеся, а краще поставте лайк і напишіть під відео свій коментар, як вам подобається наша робота каратом. Взагалі, хто чим обробляє стерню після ріпаку, щоб підготувати поле до посіву озимої пшениці. Мені цікаві ваші технології, діліться думками, діліться досвідом. Охоче почитаю ваші коментарі. Так, народ, маємо вже 2:30 ночі. Зараз будемо з'їжджати, ще от кружок зроблю. І з'їжджаю, дивіться, який туман вже в нас. Осінь бере своє, вже почалися такі вечірні нічні тумани. Температура різко впала, якщо вже в нас в той день, коли ми сіяли демоділянку ріпаку, градусник показував 37, то вже останні 2 дня 22, 23, вже комфортна температура, не жарить. От на ніч такі тумани, роси. І ми плавно заходимо в осінь. І осінь то така інтересна пора року. Це посів пшениці, це збір урожаю сої, соняшнику, буряку, кукурудзи. Так що попереду ще в нас дуже багато цікавого контенту, я впевнений. Дуже багато ще інформації я вам маю намір подати. Так що підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. На цьому будемо завершувати наше відео. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До нових відео!